Добрий день! Ви на каналі Я у мами емігрант. Сьогодні ми поговоримо про життя українців у Польщі, де вони працюють, скільки заробляють і чому багато з них вирішують їхати далі на захід. Бансніть по лайку, по підписці, ми поїхали. З початку війни багато українців втекли до Польщі в пошуках безпеки та кращого життя. За даними Польського інституту економічного, понад 62% біженців знайшли тут роботу. Спочатку вони працювали в галузях, де не треба знання мови, але з часом ситуація змінилась. Окрім біженців, у Польщі вже давно проживає близько 3 мільйонів українців, які приїхали ще до війни. Напишіть в коментарях, чи взагалі, як ви прибули до Польщі, важко вам було комунікувати взагалі з поляками. Бо, в принципі, скільки я тут і бачив нових людей, які приїжджають, то, в принципі, деякі навіть не запарювались собі, вальохали по-українськи і не підтримую по-російськи. В принципі, взагалі таку ситуацію не підтримую, коли хтось просто не намагається інтегруватись, а просто валить на своєму, і ти мене розумієш, як хочеш. Чи стикалися ви з таким, або ж ви одні з цих, теж пишіть в коментах, будемо розбиратись. Їдемо далі. У яких галузях найчастіше працюють українці? Це гастрономія, готельний бізнес, логістика, сільське господарство та будівництво. Поляки потребують сезонних працівників, і українці охоче займають ці позиції. Наприклад, в будівництві та гастрономії середня зарплата українців становить 6-7 тисяч злотих брутто на місяць. У серйозних роботах заробіток може досягати 8-9 тисяч злотих. Знову ж таки, брутто. Взагалі в цьому році, після того, як багато українців поїхало далі до Германії, в інші країни, з сільським господарством в Польщі настала трошки криза. Не зовсім з сільським господарством, а з тим, що немає кому збирати, наприклад, саму ту саму полуницю. Було вже давно кілька статей про те, що 40% від цього урожаю полуниці може бути не зібраним, бо просто немає кому. Деколи фермери місцеві роблять так, що вони запускають до себе в поле, ти сам збираєш собі врожай і платиш там набагато менше за кілограм. Виносиш, зважив, заплатив і поїхав далі. Тобто таким чином вони намагаються компенсувати оцю відсутність працівників, які б збирали для них врожай. Але не так все радужно. Більшість українців в Польщі отримують зарплату, яка не перевищує 5 тисяч злотих нетто. Мінімальна зарплата зараз становить 4300 брутто.
Однак є можливості для зростання. Ті, хто володіє мовою та має кваліфікацію, можуть працювати у міжнародних корпораціях та великих польських компаніях. Наприклад, спочатку українці часто працюють на фабриках чи в складах, але з часом, набуваючи досвіду та вивчаючи мову, вони можуть піднятись по кар'єрних сходах. Наприклад, банально просто, як це в мене, коли я приїхав, нічого не знав, не розумів, ну тільки перед приїздом в Польщу вчив мову на книжках, не чуючи її просто на книжках. І коли приїхав сюди через агенцію праці, яка знайшла мені роботу, дах над головою, дала на працюй. На першій роботі не сподобалось, після першої зарплати пішов, хоча я ще штраф платив 500 злотих за це, бо це було вписано в умові злицення. Потім перейшов на іншу роботу від іншої агенції, яка більш мені підходила за фахом. І вже коли там якийсь час пропрацював, я тоді вже на цьому ж самому робочому місці, тільки вже безпосередньо на самого прямого роботодавця вийшов. Ну, не то, що вийшов, а, як би мовити, перейшов. І, відповідно, зарплата і все остальне зовсім по-іншому було. Ми їдемо далі. Що цікаво, багато українців після першого року війни почали шукати кращу роботу і навіть відкривати власний бізнес. Великий відсоток з них обирає життя у великих містах Польщі – Варшава, Вроцлав, Краков, Познань, Гданськ та Лодзь. Хоча тут відступлюсь трошки, бо Лодзь не дуже популярне місто, хоча воно знаходиться в самому центрі Польщі і немаленьке місто, 800 тисяч населення, але чомусь все проходить повз Лодзі. Будь-які якісь івенти, все воно проходить в усіх містах, навіть в малих, але не в Лодзі. Але, в принципі, зараз йде така тенденція, багато інвестицій вкладають в розвиток міста, і тому в найближчих роках, я так сподіваюся, воно більш популяризується. Але є й інша тенденція. Все більше українців їдуть далі на захід, особливо до Німеччини, де умови роботи та зарплати кращі. За даними досліджень, понад половина українських біженців, які переїхали з Польщі до Німеччини, молодші 35 років. Вони шукають кращі можливості та вищі заробітки. Водночас в Польщі відбувається нестача робочої сили майже в усіх галузях, від медицини до будівництва. Це відкриває нові можливості для українців, які залишаються в країні. Для багатьох українців Польща стала другою домівкою. Вони знаходять тут роботу, розвиваються і навіть відкривають власний бізнес. Однак через вищі зарплати та соціальні виплати багато хто прагне їхати далі на захід.
У будь-якому випадку польський ринок праці пропонує багато можливостей для тих, хто готовий працювати та розвиватися. Від себе ще додам, не треба шукати через агенції якусь роботу, шукайте самі. Ті самі OLX, Pracuj.pl, зробіть собі резюме гарненьке, з фотографією гарненькою, ну тільки не десь там на пляжі якісь селфі, а гарна робоча фотографія. Вкажіть всі свої переваги, що ви вмієте, тільки не треба брехати в резюме. Ні, це зразу побачать. І ходіть по співбесідам. Навіть невдала співбесіда – це все одно досвід. Треба набувати досвіду, як вести співбесіду. Це допоможе, навіть якщо буде вона невдана, в майбутній співбесіді ви вже себе будете відчувати більш впевнено. Продумайте відразу, що ви можете сказати про себе, і відразу підготуйте собі відповідь на таке питання, які у вас є недоліки. Не треба прям себе заганяти нижче плінтуса, але якщо ви конструктивно оціните, які у вас недоліки, то роботодавець це замітить, що ви можете аналізувати і негативно теж. Бо немає ідеальних людей, кожному є якісь недоліки. І головне їх виявити і працювати над ними. З вами був Мігрант. До побачення.